Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей, то нехай їх, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, а хто знає, що діється у нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. І синє небо над Дніпром, сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди сліду не знайшли, щоб ви не знали, де шукати. Тому господньому селі, на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня, що молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось.